Тихе подвір'я у самому центрі Рівного. Конфлікт між сусідами почався через ось це будівництво. Люди, які живуть на першому поверсі, вирішили встановити накриття, аби під час дощів на стінах у квартирі не з'являвся грибок. Але це не сподобалось чоловіку, котрий також живе у цьому будинку.
Це відео з камери спостереження, встановлених на будинку. Люди зайняті будівництвом, коли з під'їзду виходить молодик з пляшкою в руках. Йому не подобається те, що він бачить, тож виникає конфлікт. Суперечка триває недовго, а далі у хід йдуть кулаки. У пляшці, яку агресивний молодик вилив своєму опоненту в обличчя, була кислота. На захист постраждалого вибігає дружина і цілить у кривдника чоловіка цеглиною, але не влучає. Той в боргу не лишається і починає трощити вікна квартири. Постраждалого з опіками очей забирає швидка, а вгамовувати пристрасті приїжджають копи. Молодика із пляшкою вже слід прохолов, але мешканцям будинку він добре знайомий. Сусіди твердять, молодик постійно під кайфом і торгує ним у відкриту.
Чесно, страшно, тому що маленька дитина і, ну, виходить навіть в під'їзд страшно, чути постійно крики якісь там, запахи непонятні, щось вариться зверху. І навіть часом буває, приходять до нього якісь люди і заходять по случайності до нас, стукають двері.
Лише кислотою та бійкою конфлікт між сусідами не завершився. Вже вночі, розповідає дружина постраждалого, до будинку під'їхали два незнайомці, які стали заглядати у вікна квартири. Чоловік тоді вже був удома, а він викликав поліцейських і спробував самотужки затримати непроханих гостей. При ньому був лише травматичний пістолет.
Чоловік каже: "Стій", випригує за ним, і в нього починають стріляти. Чоловік починає вже в ответку відстрелюватись, і ця вже потасовка переміщається туди, і вони там вже стріляють в друг друга. Цей молодший наркоман починає сюди втікати.
Вискочив з окна і побачив, що стоїть цей кремезний чоловік і стріляє в мою сторону. Перший раз він промазав. Там я навіть дивився відео, були іскри від асфальту, ну, видно, як він перший раз стрельнув, промазав. Ну і потім я вже їх почав доганяти. І коли я їх доганяв, то ще, ну, там, виходить, в коліно пуля попала, в локоть, в живіт і в спину.
Після стрілянини обидва незнайомці накивали п'ятами, а ось Анатолій потрапив до лікарні. Загрози його життю немає, але поранення в живіт, говорять медики, загрожує чоловіку серйозними неприємностями.
Це просто поранення передньої черевної стінки. Але може бути в такому випадку загноєння, там, ну, Інфекція може піти. Це може якісь різні такі нехороші наслідки можуть бути, але в даний час там такого загрозу життю чи чого хворого немає.
Анатолій переконаний, що озброєних молодиків, які ледве його не вбили, на нього натравив сусід-наркоман. І правоохоронці, говорить чоловік, можуть це легко перевірити.
Якщо підняти його там дзвонки, то буде видно, куди він дзвонив і хто, ну, кого він там заказував.
Поліцейським імена обох нападників уже відомі, але затримати їх поки що не вдалося. Про їхні мотиви правоохоронці також нічого не кажуть, але підтверджують, що із сусідом постраждалого ті добре знайомі. Поки вони розгулюють на волі, Катерина, яка зараз на 4-му місяці вагітності і залишилася сама з двома маленькими дітьми, живе в постійному страху. Жінка майже не спить і постійно стежить, чи не з'явилися в дворі підозрілі незнайомці.
Та я не можу їсти, я чуть ли свідомість не тіряю. У мене вже це все на нервовій почві, я не знаю, чи видушу цю дитину.
У поліції запевняють, що жінці хвилюватися не варто, мовляв, уночі біля її будинку постійно чергують патрульні, а агресивний сусід уже затриманий. Він має 5 судимостей і майже всі вони пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Цього разу йому інкримінують злісне хуліганство, а це до 7 років за ґратами.
Ми приклали всіх максимально зусиль, ось, долучили достатньо матеріалу доказового щодо його вини по відношенню до постраждалого часа Анатолія, ось, і його родини. Тому люди можуть на сьогоднішній день бути спокійні.
Уже найближчим часом суд обере затриманому запобіжний захід. Правоохоронці проситимуть Феміду про арешт, адже через регулярне вживання важких наркотиків чоловік, говорять поліцейські, став неадекватним і становить серйозну загрозу для оточуючих.